Фреска «Не торкайся мене» у келії номер 1 представляє явлення Христа Марії Магдалині, перше після його Воскресіння. Ця сцена включає тільки дві фігури – Магдалину, уклінну або спрямовану вперед, і Ісуса Христа, який м'яко ухиляється від її простягнених рук і зупиняє її застережливим жестом. Зоровий ефект визначається співвідношенням цих двох ніби застиглих фігур. Голова головного персонажа виділена на сплощеному фоні. Квіти та трави на передньому плані та дерева в глибині спостерігаються та передані любовно і ретельно. Серед розписів келій, де виявився інтерес до природи. Це, мабуть, пояснюється тим, що цю сцену іноді називають «Христос-садівник», на плечі Христа мотика. Це посилання на ремарку Іоанна про те, що Магдалина спочатку прийняла Христа за садівника. Сяйво раннього ранку досить реалістичне, але іскристе.